Тарас Григорович Шевченко. Садок весною коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть, сім'я вечеряє коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, їх кругом верболожи й лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочуться качата поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить тряску, розмовляє з дітками своїми.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють.
Барвінком і руту, і раса квічає, весна землю молодчину в зеленому гаї, і сонечко серед неба опинилось, стало, мов за них той молодує, землю оглядає.
Рве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то винирав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, гаю... сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Сонце заходить, гори темніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину. Ли... Темний садочок на Україну, лину я лину, думу гадаю, і серце ніби от відпочиває.